Вітаю всіх! І так, Харків. Для особо одаренных повторюю, я зробила розклад по обстрілам на майбутнє. Я не брала проміжок часу взагалі. Це розклад без проміжку часу. Будь-якого. Приблизно до кінця року, кінець року. Давайте так, приблизно все. Буде легше, буде, слава Богу, не зараз. А зараз маємо те, що маємо. Вибачте, як в тому районі можна відкрити приватний дитячий садок? Хто знає цей район, той розуміє, що цього не робити не можна. Чому, я пояснювати не собираюсь на широкий загал, багато хто знає чому. Вибачте, тут зараз головне не щоб було під домом, а щоб було безпечно. Моєму малому 2 роки 10 місяців, хто не знає, я розсуждаю як мама дитини віку для садочка, щоб не тренділи зайвого. І тут дуже важливо, щоб була безпека. Я знайшла садочок. Один була реклама, я ще його не віддаю в садок, але я знайшла там з укриттям, саме укриттям. 11 тисяч в місяць і плюс харчування 200 з чимось за день. Якщо дитина не ходить в садок, за харчування немає сплати. Ось так. Сказати, що це капець, ні. Зазвичай дитина мало випадків, коли ходить в садок цілий місяць. Ось так. Якби п'ятиразове харчування там, до речі. Ось. Ну так, я знайшла, просто подивилася, я розцінюю таке. У мене знайома малого віддала в садок. Звісно, я без районів, нічого я не збираюсь казати. Він на першому поверсі багатоповерхівки, і в тривогу дітей просто заводять всередину приміщення. Навіть ніяких підвалів укриттів немає. Також погано. Тепер, що, мабуть, головне мене цікавить з усього. Приватні дитячі садочки без укриттів в Харкові будуть закривати. Приватні дитячі садочки без укриттів в Харкові будуть закривати. Давайте дивитись. Мер сьогодні про це. Вісімка пентаклів. Любі мої, над цим будуть працювати. Конкретно. Колесо долі, не полагатись на долю, не полагатись на фортуну, ні-ні-ні. Закривати, думки про це пішли. Вивчати це питання будуть. І дуже сильно підходять до цього. Не швидкі карти, зрозумійте, не швидко, але буде. Думатимуть щось на цю тему через загрози.
Так, будуть. Я б сказала, закриватись. Щось буде. І ще майте на увазі, що у нас же ж перехід на життя під час таких загроз вимагає просто мати ці стандарти. Це серйозно. Незалежно від того, зупинка війни, не зупинка війни. Давно робила цей розклад. Загроза буде висіти, ви розумієте, лінія фронту, окупація залишається. Тому оце все, воно не впливає на взагалі події, що зараз відбуваються. Це реалії Харкова. Зрозумійте. І вони будуть застосовуватись так, щоб відкривали дитячі садочки там, де це розумно. Сьогоднішня ситуація, ви розумієте, як вам би це сказати? Це люди, які відкрили там садочок, башкою не думали. Більше я нічого казати не буду. Просто не буду, бо мозку там нема. Зовсім. Є бажання наживи. Далі думайте самі. Будь ласка. Мені вже, знаєте, трішки набридає це все, коли люди не думають. І так, давайте. В Харкові будуть будувати дитячі садочки безпечні для дітей. Безпечні, саме безпечні. Ніхрена собі. Будуть. Терехов доб'є. Через війну, через обстріли доб'є він. Так, будуть, все буде добре, в нас будуть садочки. Але це буде, я так розумію, більше, коли буде йти мова до зупинки. Не в активній фазі. Вони над цим працюють активно. І я так розумію, скоро це буде, і це буде під час якогось затишшя. Хай будують. Я тільки за, наприклад. Не треба оцих садочків, які не гарантують безпеку. Хай краще дорожче якийсь буде, хай краще там буде абонплата, яка за той садочок, ну, тисяч 10 місяць. Допускаю таке. Але це буде гарантія безпеки для дитини. Розумійте. Це важливіше, ніж гроші. Тому тут треба розуміти для кожного, що хоче. Звісно, що у нас люди не всі можуть собі дозволити щось. Але безпека дитини – це головніше. І я розумію, якщо запрацюють звичайні садочки, це буде сигнал, серйозний сигнал до певних моментів. Це вам також майте на увазі. Подивимось.